Та-дам! Нам сьогодні привезли! Дивіться, що це? Це якась суперкрута машина. Я сподіваюся, Толік нам такого порадив. Такого, як в Толіка, але трохи іншого. Ну, дивіться, який білий, красивий. Весь зараз буду збирати. Нарешті я буду вільна від бруду та пилюки, бо мені дуже складно, я чихаю постійно, у мене очі слізяться без гарного прибирання. Ого. Така машина. Навіть дуже. Ой.